Ну, от мене найчастіше питання – це судовий збір. А чи мені повернуть судовий збір, а що мені робити, а так далі, і так далі, і тому подібне. Якщо Україна йде цивілізованим шляхом, наприклад, як йдуть деякі країни, як в Сполучених Штатах, умовно, де судитися не є чимось таким страшним і нічого страшного в цьому нема. Навпаки, потрібно показувати, що терпіння наше випробовувати не треба, і у випадках недотримання договірних зобов'язань ми підемо до суду. Вони повинні також це розуміти. Не потрібно зволікати, чекати, щоб хтось там щось зробить за вас, чи чекати, чи одна частина буде подавати позови, а я там тихенько пересиджу, і мені гроші так чи так віддадуть. Потрібно бути активним і свідомим громадянином. Якщо ми знаємо, що дійсно це наше, чому ми маємо за наше боятися звертатися до суду, щоб нам повернули наше? Ми ж нічого не вимагаємо такого, що не належить нам, правильно?
Так. Вітаю всіх на каналі GreenPowerTalk. Сьогодні у нас в гостях юрист Асоціації сонячної енергетики України Людмила Формаджів, яка відповість на найпоширеніші питання стосовно судових позовів. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Багато власників не подають до суду через заборгованість, тому що вони не знають процедури, не знають, скільки воно буде тривати, і, відповідно, не знають, до якого результату воно призведе. Тому взагалі вартує подавати людям до суду, чи є з того якийсь толк.
Ну, по-перше, скажу, що, мабуть, судова система – це найбільш ефективний спосіб стягнення взагалі заборгованості, якщо ми беремо зелений тариф, так, заборгованість по зеленому тарифу. І це реальна можливість, скажімо так, відновити свої порушені права.
Добре, який відсоток власників вже отримав гроші з тих, хто подали судові позови? Чи можете ви таке сказати?
Ну, якщо брати загальну похибку, так, умовно, зараз більше тридцяти справ у мене в розробці, вже є десять справ, де позитивне рішення. Навіть скажу не рішення, а ухвала суду, тому що буквально, коли особа подає в суд позовну заяву, виплачується заборгованість після відкриття провадження. В такому випадку відсутній предмет спору, і таким чином не розглядається вже справа по суті, у зв'язку з тим виноситься просто ухвала.
Скільки людям буде коштувати подати е, звернення до суду? Тому що кажуть, от послуги юристів дуже дорого, судовий збір дуже дорого.
Так.
Скільки от власникам буде коштувати це грошей?
Дивіться, цей позов є майнового характеру. Згідно закону України про судовий збір, один відсоток від ціни позову. Умовно. Давайте візьмемо до уваги. Якщо Ціна позову більше, там, наприклад, умовно, триста тисяч гривень, так, рахуйте один відсоток, тобто ми отримаємо три тисячі гривень судового збору, але не менше нуль цілих чотири десятих прожиткових мінімумів, тобто це виходить в районі тисячі сімдесят три гривні шістдесят копійок. Тобто це не є дуже такі, як на мою думку, великі судові витрати, і тим більше у разі задоволення позовних вимог вони повертаються. Наголошую, можуть повертатися як з державного бюджету, а можуть безпосередньо із відповідача. Зазвичай у написанні позовної заяви я прошу стягнути судовий збір з відповідача, таким чином мінімізуючи всі витрати особи.
Чудово. Е, Тоді скажіть, скільки коштують ваші послуги для людей?
Е, Мої послуги для людей, які є у комітеті домашніх сонячних електростанцій, нічого не коштують. Тобто комітет – це дуже хороший такий, як то сказати, така хороша <laughs> функція комітету допомагати тим людям, які у ньому є. Це дуже великий плюс, тому що коли люди бачать, що хтось подав, і це не так страшно, вони починають одне до одного, знаєте, як то підтягуватися і подають. Тобто, ну, дуже хороша така система. Якщо звертатися до приватних інших адвокатів, відповідно, суми зовсім інші. Це все залежить від, відповідно до, до позовної заяви, складності, яку він надає, представлення інтересів в суді, складання інших процесуальних документів. Тобто там е, суми варіюються від п'яти тисяч гривень. Розумієте, все дуже індивідуально, може бути три, може бути п'ять. В середньому від п'яти тисяч гривень. Тобто це представництво у суді, написання позовної заяви і так далі. Збір всіх необхідних документів по справі.
Е, Добре, тоді в мене питання все-таки, якщо залучається, так би мовити, зовнішній юрист, е, то в людини повертається шанс отримати і стягнути з відповідача і е, вартість юридичних послуг.
Так, на правничу допомогу.
Тобто, чи це впливає на терміни розгляду і на протязі якого терміну в- повертаються ті гроші, які мають.
Так, все вірно. Якщо ми говоримо про відшкодування правничої допомоги, є така, реально є така можливість, стягнення цих коштів з відповідача, це відбувається швидше. Але є нюанс. Якщо повернення коштів відбувається з державного бюджету, це дуже довго, тому що м, трішки інший механізм передбачений у стягненні коштів державного бюджету, і це дуже довга процедура. Це може бути моє, в моїй практиці, це більше року може навіть тривати. Якщо з відповідача, це максимально швидко, коли суд виносить рішення, він виносить рішення стягнути судові витрати на користь позивача, також витрати пов'язані з залученням правничої допомоги, тобто адвокатів. В такому випадку, так, може бути винесене рішення на користь позивача, і тоді кошти поверне вам відповідач.
Зрозумів. Добре, і тоді, якщо можна, ще трошки по алгоритму повному, як, що має зробити людина, яка хоче отримати свої гроші в судовому порядку від постачальника універсальних, свої заборговані, заборговані гроші від постачальника універсальних послуг. Тобто, покроково. Перше, от він звертається до вас, і що він має зробити?
Так, коли особа звертається до мене, я йому пишу список документів, які потрібно мені надати для того, щоб звернутися з позовною заявою до суду. Зазвичай це договір куплі-продажу, акти купівлі-продажу. В цивільному процесі взагалі є таке поняття, як спроба врегулювати питання в досудовому порядку. Тому я рекомендую все ж таки спочатку, перед тим, як звернутися в суд, звернутися з претензією до постачальника універсальних послуг про врегулювання питання мирним шляхом. І коли постачальник універсальних послуг, а зазвичай він ігнорує це, цю претензію, ми тоді звертаємося в суд. Е, Основне завдання людини, яка до мене звертається, надати повністю пакет документів, який від неї вимагається. Там він не такий великий, не потрібно бігати десь там по державних установах, органах щось вишуковувати. Там все дуже просто і дуже легко. І коли мені надається повний пакет документів, формується кейс по даній справі, скажімо так, я формую, пишу заяву, повністю все підраховуємо, включена ціна позову, судовий збір. Тобто залишається людині просто подати позовну заяву в суд. Позовна заява може подаватися як через електронний суд, як безпосередньо в канцелярії суду, а також е, поштовим, через поштове відділення Укрпоштою, цінним листом з повідомленням про вручення.
От, власне, багато власників переймаються через те, що вони знаходяться зараз за кордоном або не можуть, не по місці проживання, там, де встановлена сонячна електростанція. Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, електронний суд повністю знімає цю проблему, і людина може подати позов дистанційно.
Так, це насправді дуже зручно в умовах війни, тим більше, коли пошта працює не дуже ефективно, не дуже, скажімо так, швидко, оперативно, я раджу всім електронний суд. Я повністю допомагаю подачі позовної заяви через електронний суд, тобто хвилюватися не потрібно, тому що я розумію, не всі можуть зорієнтуватися в електронному суді, так, там є певні нюанси. В цьому я повністю людину, якби, можна сказати, спрямовую, як, що і подаємо. Тобто тут питання всі знімаються, проблем як такої немає. Навіть ті, хто перший раз реєструється, дуже гарно подають документи через електронний суд, і це зручно, тому що коли, наприклад, приходить ухвала, людина зразу бачить цю ухвалу в електронному кабінеті, і ми оперативно можемо працювати. Оце великий плюс.
Добре, ще було таке питання, що люди просять взагалі просто зробити замість них всі дії. Тобто, от вони кажуть, а подайте замість мене судовий позов. Чи таке можливо, чи неможливо?
Е, Тільки тоді подається в суд позовна заява представником особи, коли є підписаний договір як між людиною і адвокатом, коли є ордер на представництво інтересів в суді. Ми таких послуг особисто я не надаю. Я готую суто процесуальний документ і далі що з цього витікає. Тобто це відповідь на відзив, позовну заяву і так далі. Готую пояснення, якісь додаткові там уточнення і так далі. Особисто я не здійснюю такої, таких представницьких функцій.
Але повністю, тобто, якщо я правильно зрозумів, ви повністю підтримуєте людину і на стадії написання відзиву, і всього.
Так. Повністю. Е, готую клопотання, наприклад, про проведення відкон- відеоконференції поза межами суду, тобто абсолютно все. У моїй практиці є, е, тобто, людина, яка знаходиться, скажімо так, за кордоном, і ми повністю з нею спілкуємося, переписуємося, це зручно, е, це швидко, тобто людина інколи хвилюється, не знає, як правильно, я завжди на зв'язку, тобто, ну, проблем взагалі ніяких нема. І тим більше, що людина тут фізично не знаходиться на території України, а це великий плюс електронного суду, і відповідно, як ми з ним працюємо оперативно і швидко. Навіть уже коли ми так часто спілкуємося, от подачі там клопотань, заяв і так далі, часто дуже люди самі орієнтуються гарно і, ну, вчаться це робити без моєї допомоги.
Супер. І ще, власне, люди бояться подавати до суду через те, що вони, ну, я не знаю, бояться зіпсути відносини з постачальником універсальних послуг, вони бояться, що будуть якісь для них наслідки потім через те, що вони подали, посміли подати на суд, до суду на постачальника універсальних послуг. Чи знаєте ви про якісь негативні випадки, що людина подала до суду на постачальника універсальних послуг?
Не знаю, чесно кажучи, я негативного ставлення до людей, які подали позов, позов до постачальника універсальних послуг. Е, Знаю тільки позитивні моменти, тому що, скажу вам на особистому досвіді, змінилося ставлення дуже в хорошу сторону. Як до особи, яка подала позовну заяву, розуміють таким чином, що не варто випробовувати терпіння людей, і все ж таки договірні умови є, договірні зобов'язання є такими, які варто виконувати. Тобто, з своєї сторони, наприклад, людина, я особисто, наприклад, або хтось інший, не порушив ніяких умов договору, все виконано вчасно і в повних, повному об'ємі. Так? І боятися, що погіршаться стосунки з постачальником універсальних послуг, це трішки неправильно, тому що ми повинні все ж таки відстоювати те, що належить нам. І безпосередньо інколи в приватних розмовах між постачальником універсальних послуг лунають такі фрази, що ми розуміємо, це по праву ваше, і ми якби не маємо права ображатися на вас. Тобто це моє право, і це право потрібно повністю використовувати і не боятися якихось негативних наслідків. Нічого особистого, як кажуть.
Зрозуміло, я повністю підтримую вашу думку, і я сам вже скаржився, на жаль, неодноразово на свого і постачальника, і на оператора систем розподілу, і з досвіду всіх інших власників, з якими я стикався, всі, хто підіймали конфлікт в нормальному форматі, але повністю на офіційному рівні, вони вирішували свою ситуацію, не даючи хабарів, і отримали бажаний результат набагато, може, навіть швидше, ніж ті, хто йшов іншими шляхами.
Так, погоджуюся з вами. Це насправді дуже прозоро, немає ніяких, е, знаєте, якихось суб'єктивних там ставлень до того чи іншого спеціаліста, наприклад, постачальника універсальних послуг, наприклад, там, з юридичного відділу. Тобто все вирішується досить цивілізовано. І якщо Україна йде цивілізованим шляхом, наприклад, як йдуть деякі країни, як в Сполучених Штатах, умовно, де судитися не є чимось таким страшним і нічого страшного в цьому нема. Навпаки, потрібно показувати, що терпіння наше випробовувати не треба, і у випадках недотримання договірних зобов'язань ми підемо до суду. Вони повинні також це розуміти.
Добре. Чудово, дуже вам дякую, пані Людмила. Давайте я хотів би підвести резюме таке невеличке зробити. Щоб вона скористалася вашою допомогою, вона має бути або в комітеті домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики, або долучитись до фінансового збору від півтори тисячі гривень.
Так.
У нас є такі правила. Після цього вона звертається до вас, отримує перелік документів, які треба е, зібрати, і запросити інформацію від постачальника, спробувати вирішити мирним шляхом питання погашення заборгованості із постачальником універсальних послуг.
Так.
Е, на це дається і скільки часу, скільки часу, відповідно, чекати відповіді?
У претензії вимозі ми зазначаємо час, ну, сім днів. Але я рекомендую трішки зачекати більше, що у випадку ненадання, наприклад, актів там, чи інших документів, ми звертаємося в суд, умовно, через сім днів. Інколи для надання відповіді м, ПУПом хтось може зачекати більше, умовно, два тижні, а хтось подає заяву швидше, тому що розуміє, що по факту ніякої відповіді не будуть, і всі відповіді вони йдуть стандартні, е, і людина розуміє, що, ну, не буде в неї відшкодування заборгованості по договору мирним шляхом.
Тобто, фактично, через два тижні після того, як людина звернеться до вас, то вона може подавати до суду.
Так. Так.
Єдиний момент, тобто є, на жаль, вже багато областей, які, власне, і не дають ті бажані акти, по яких подається в суд. Що робити в цьому випадку?
В цьому випадку м, я розробила ш- документ, скажімо так, шаблон, щодо е, звернення до постачальника універсальних послуг про надання акту купівлі-продажу у зв'язку з тим, що це порушення прямих умов договору. Тому що в договорі у нас зазначено, що повинні надати акт та е, звіт по перетоках. Так? В такому випадку у мене є ще ряд, ряд інших вироблених шаблонів на всі випадки життя, які я також надаю людям, які до мене звертаються.
І, наскільки мені відомо, ви так само, пані Людмила, подали власний судовий позов стосовно виплати заборгованості особисто вам.
Так.
Як просувається ваш судовий позов?
Е, Мій судовий позов просувається набагато довше, складніше, тому що у нас переписка кожного тижня з постачальником універсальних послуг. Він мені додаткові пояснення, я йому додаткові пояснення, не його додаткові пояснення. Е, Справа чому, в чому ускладнюється? Третьою стороною залучили ем, Укренерго, тому що вони вважають.
Через що?
Е, Через те, що вони опираються на те, що у зв'язку з невиконанням умов договору у НЕК «Укренерго», непідписанням актів, вони не можуть сплатити мені. І тому через їхню вину е, вони вважаються взагалі невинні, постраждала особа, скажімо так. Тому вони залучили НЕК «Укренерго», справа моя розглядається дуже довго вже, з серпня місяця. І плюс ускладнюється все тим, що я включила в позовні вимоги пеню, три відсотки річних і інфляційні втрати. Тому я говорю завжди людям, так, я без питань напишу вам позовну заяву і включу туди пеню, інфляцію і три відсотки річних, але я не можу гарантувати, що ця справа буде швидше розглянута.
Ще раз, ви включили пеню, інфляцію і...
Тому що коли річних.
Тобто, і це най- найгірший і найскладніший варіант, якщо я правильно зрозумів.
Ну, можна так сказати. Тобто, е, ті, хто хочуть кошти свої швидше, скажімо так, забрати, е, подається основне, основна сума заборгованості. В такому випадку ПУП просто не має ніяких підстав, знаєте, як викрутитися, він мусить ці кошти віддати. Коли є три відсотки річних, е, то ж, а навіть пеня, скажімо так, вони зразу посилаються на постанову чотириста тринадцять і говорять про те, що з воєнне, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, так, Російської Федерації дала рекомендація ен ка ер е ка пе про те, щоб призупинити стягнення штрафних санкцій і так далі. І вони цим дуже оперують, розумієте? Але тим не менш є уже судова практика Верховного суду, яка говорить про те, що три відсотки річних інфляційних втрат – це не є штрафні санкції, це сума, яка входить в суму договірного зобов'язання, тобто це є мірою відповідальності боржника.
Таким чином, що це не є штрафні санкції, і тобто це передбачено цивільним кодексом. Цивільний кодекс у нас, е, можна ск-, є законом, і норми цивільного кодексу, господарського кодексу, тієї самої Конституції, Основного закону України не можуть нівелюватися постановою Національної комісії, яка фактично нормативний акт якої є по ієрархії набагато нижчим, розумієте? От таким чином, у нас є і така судова практика, і така судова практика. Частина судів говорить про те, що ми стягуємо три відсотки річних і інфляцію, а частина судів, все ж таки суд, е, при винесенні рішення оперується своїми внутрішніми переконаннями якимось, каже про те, що ні, наприклад, стягуємо тільки основну суму заборгованості. Таким чином. У мене йду, йде суд довго, у мене ще триває судовий розгляд, і після Нового року також ми будемо продовжувати з'ясовувати наші стосунки.
Це ще у вас все ще перша інстанція, якщо я правильно пам'ятаю.
Перша інстанція, причому тіло боргу вже виплачено.
Це раніше, ніж у інших власників, чи так само одночасно з іншими власниками вам виплатили тіло боргу?
Тіло боргу вже виплачено. Ем, паралельно. Паралельно з іншими учасниками мені виплатили тіло боргу, але при цьому у мене залишилася ця сума, пеня, три відсотки річних, і будемо, будемо пробувати якимось чином їх змусити <laughs> законним шляхом віддати цю заборгованість. Тому що, е, в самому договорі передбачена пеня.
Влас...
Так.
Власне, чудово, тому що ваш випадок так само є показовим, я зовсім забув, тому що деякі постачальники універсальних послуг кажуть, якщо ви подасте до нас в суд, на нас в суд, то ми не виплатимо вам жодних коштів, поки не завершиться судовий процес. Тобто у вас навіть в найскладнішому випадку, де є і пеня, і штрафні санкції, вони все одно виплатили вам кошти на рівні з іншими власниками.
Так. Так.
Від себе я так само зазначу, буквально пару днів назад на засіданні ен ка ер е ка пе було сказано, що якщо в вашій області іншим власникам пройшли виплати, а вам з тим чи інших причин постачальник не надіслав кошти, то можна скаржитися в ен ка ер е ка пе, і ен ка ер е ка пе вважається порушенням ліцензійних умов і будуть прийняті однозначні міри проти такого постачальника універсальних послуг.
Ну, с-, можу сказати зі своєї сторони, що мій відповідач, точніше, постачальник універсальних послуг, з яким, до якого я звернулася з вимогою, виплатив мені кошти, я кажу, паралельно з іншими особами, якими йшли, е, виплати, тобто в цьому проблем немає. Тобто, тому ще раз наголошую, що боятися не потрібно подавати в суд, тому що подасте в суд чи не подасте, все рівно кошти вам рано чи пізно повернуть. Але в судовому порядку це можна трішки пришвидшити.
Зрозуміло. Ну, власне, ми вже якраз перед Новим роком записуємо це відео, і, на жаль, обіцяного чуда не відбулося, і в багатьох областях існує досить велика заборгованість за літню генерацію, і терміни все-таки її погашення досі невідомі, тому раджу всім скористатися досвідом і знаннями пані Людмили, юриста, ще раз наголошую, Асоціації сонячної енергетики України, яка допоможе всім тим, хто допомагає, до, всім тим, хто допомагає Асоціації сонячної енергетики так само.
Так.
Чудово. Ну, від себе я хочу ще додати остаточно, що є досить велика кількість власників, які самостійно, використовуючи той шаблон, який, знову ж таки, доступен для всіх, хто в, до, до, надав фінансову допомогу асоціації, самі подають до суду. Я знаю, як один власник там, не один власник, а одна людина допомогла іншим власникам, і вони подали дружно двадцять шість судових позовів, і, наскільки я знаю, їх задовільнили. І так само є паралельні інші, ну, в менших вже кількостях судові позови, і так само вони успішно виграються. Тобто, і, власне, ще хотів торкнутися моменту, скільки судових позовів на людину можна подати, тому що є випадки, коли в людини є декілька станцій, є таке, що коли людина вступає в комітет, і в неї там велика родина, і там ще є, або вона представляє спільноту, і в них багато сонячних електростанцій, тому, напевно, все-таки існують якісь обмеження на кількість судових позовів, які подаються, мають подаватися від однієї людини, і які ви зможете підтримати, аби надати підтримку всім, хто її потребує.
Ну, е, якщо говорити з точки такої раціональної і реально фінансової, і реально можливості якогось людського резерву, ну, е, я вважаю логічним три позови. Це буде нормально, оптимальний варіант, коли я можу всім приділити часу, тобто кожному допомогти, і для вас це буде швидко, і для мене результативно, тому що я зможу допомогти більшій кількості осіб з комітету. Тобто я вважаю, що це є, ну, нормальна така цифра.
Ну, давайте скажемо так, тобто ті люди, які заплатили півтори тисячі гривень, отримують один суд, мають можливість скористуватися, подати судовий позов по одній сонячній електростанції, а ті, хто пішли в комітет, відповідно сплатили чотири тисячі гривень, то мають право безкоштовно подати три судових позови з вашою допомогою.
Логічна. Так. Так. Ну, от мене найчастіше питання – це судовий збір. А чи мені повернуть судовий збір, а що мені робити, а так далі, і так далі, і тому подібне. От про судовий збір я розказала, що н-, там є...
Ну, давайте ще раз закріпимо: судовий збір повертають.
Ну,
Після того, якщо ви виграєте справу, то судовий збір можна повер...
повертаю судовий збір.
буде стягнутий з відповідача на вашу користь, і як, так як це є недержавна установа, він буде стягнутий, юридична особа, він буде повернутий вам в досить стислі терміни, якщо я вірно вас зрозумів.
Так. Юридична особа приватного характеру. Так.
Все вірно, ви зрозуміли. Тобто судо, при ухваленні рішення суд може винести, суд виносить рішення і стягує всі судові витрати з відповідача на вашу користь. Тобто, взагалі передбачено, що судові витрати стягуються пропорційно у, ви, у випадку задоволення позовних вимог, в тому випадку, якщо повністю задоволені ваші позовні вимоги, відповідач повністю все компенсує, в тому числі судові витрати, в тому числі, якщо ви звертаєтеся не до мене, як, наприклад, представника, так, і, і, точніше, юриста Комітету сонячних електростанцій, а, наприклад, до іншої особи, так, адвоката, умовно скажімо, нам також можуть відшкодуватися витрати на правову допомогу.
Ну, відповідно, я в будь-якому випадку хочу нагадати, що шаблон готовий, по якому вже подалося багато справ, є. І, відповідно, якщо ви звертаєтесь до місцевого юриста, який каже, я нічого не розуміюся в сонячній енергетиці і взагалі в енергетиці, просто використовуючи цей шаблон, ваш юрист, майже любий адвокат, ну, точніше, правильно сказати, вже зможе подати правильно, сформувати судовий позов, і там для нього все зрозуміло і чітко.
Так, все вірно. Не потрібно зволікати, чекати, щоб хтось там щось зробить за вас, чи чекати, чи одна частина буде подавати позови, а я там тихенько пересиджу, і мені гроші так чи так віддадуть. Потрібно бути активним і свідомим громадянином. Якщо ми знаємо, що дійсно це наше, чому ми маємо за наше боятися звертатися до суду, щоб нам повернули наше? Ми ж нічого не вимагаємо такого, що не належить нам, правильно?
Так. Дуже дякую вам, пана Людмила, за інтерв'ю. Маю надію, що власники зрозуміють, наскільки важливо відстоювати власні права і долучаться як до асоціації, так і за, долучаться до, скористаються вашою допомогою у вирішенні питань заборгованості за виплатами за зеленим тарифом, тому що зараз вона тільки зростає, на жаль.
Так, дякую вам. В свою чергу я е, можу сказати, що я рекомендую звертатися, ну, не, не, не можу агітувати, але я все ж таки рекомендую звертатися до суду, не боятися. В будь-якому випадку я підтримую завжди всіх, хто до мене звертається. Тобто від себе я, можна сказати, гарантую допомогу.
Супер, дуже вам дякую і за те, що ви робите для спільноти, і маю надію для, для за майбутню роботу так само.
Дякую.
Всього найкращого, всіх з Новим роком і
Навзаєм. Так. Надіємося, що в новому році у нас буде все добре і нам не придеться подавати таку велику кількість позовів.
безперечно.